Але якщо ми говоримо про перегрупування, передислокацію російських військ, то, власне, звідки, куди, для чого і скільки, якщо можете нам розповісти?
Ну, давай так, ми ж апелюємо з вами виключно даними, які у нас є в відкритому доступі, звіти нашого командування, Генерального штабу. Що ми бачимо на даний час? Є яка інформація, що росіяни частину своїх військ, які були звільнені, як скажімо так, від виконання обов'язків від Херсону, вони частково їх перекидають на східний напрямок. Їм дуже необхідна там перемога на сході. Я бачу, що на півдні вони більше переходять в окопну таку війну, да, в позиції собі риють оборонні. В Криму риють, до речі, оборонні позиції, це дуже цікаво. Навколо України, там Білгородська область, вони риють окопи, вони ставлять ці натовпиші бетонні загородні, ці зуби, я не знаю, як їх ще назвати. Але на сході їм конче необхідна будь-яка перемога. Бахмут – це дуже важко. Вони в буквальному сенсі, це не фігура речі, да, вони в буквальному сенсі йдуть по трупах своїх товаришів, то переступають через них. Я розумію, що у цього керівника спецоперації Суровікіна, таким з обличчям таким кам'яним, в нього закінчується мандат на невдачі, да? Тобто ліміт цих невдач, він обмежений. Тобто так, його призначили, Херсон він здав від річки Дніпро, він зараз поступово відходить вглиб. Да? Є така розмова, до речі, вона мусується на телеграм-каналах російських, які асоційовані з приватною військовою компанією Вагнера. А цей власник Пригожин, він зараз дуже такий в темі і в долі, да, в російському естеблішменті. Так вони ретранслюють таку думку, що, можливо, з найближчим часом буде жест доброї волі з Запорізької АЕС. Вона начебто буде передана під контроль МАГАТЕ та, можливо, ООН, тобто там буде якась демілітаризована зона, не буде ані російських солдат, ані українських. І от до чого я веду, що якщо у Суровікіна і тут буде жест доброї волі, да, то таким, можливо припустити, що за пару місяців в Кремлі йому скажуть: дядя, ви знаєте, давайте ви на нас посади вже йдіть, нам такі от перегрупування, жести доброї волі, от ось де, ми вже стільки їх зробили, нам потрібні перемоги. І ось він намагається хоч якусь перемогу вирвати на сході України. Фінальна мета, можливо, попередня така: вийти на адмінкордони Донецької, Луганської області повністю, ці Новоросія, да? І таким чином зафіксувати статус-кво і благати вже світове суспільство про перемир'я або взагалі про мир.
Чому так важливо Бахмут окупантам? Власне, ви наголосили на початку нашої розмови про те, що навіть по своїх ідуть, але ось мають взяти.
Ну, є таке переконання, що там ще трішечки піднажати, от, ну трішечки, ну от зовсім трішечки, от там, не знаю, пару там батальйонів ще кинути, і все, буде перемога. Вони ж, дивіться, вони ж виходять ще зі своєї логіки, в них логіка своя якась, ну, скажімо так, обережно дуже збочена, да, там, те, що для нас виглядає, ну, не зовсім логічним, для них це вкладається в якусь конструкцію, що вони стільки, мабуть, зусиль доклали і не гоже кидати, да, там, недоопрацьоване, недобите, ну, як вони собі вважають. І ось вони рухаються, намагаються бити далі. Тепер для вас ще великий такий показовий момент, на який обов'язково треба звернути увагу. Вчора Путін підписав такий указ, багато хто на нього не звернув уваги, тобто, та, ну, єрунда якась. Центробанки, увага, центробанки Луганської та Донецької республік, я щиро скажу, що я не знав, що є такі історії в ЛДНРщині, да, центробанки. Вони були продані Промсвязьбанку російському по ринковій вартості, увага, 1 рубль за кожен банк, ну, тобто 0,06, 0,016 центів американських, і на їх місці створено територіальне управління Центрального банку Російської Федерації. Ну, здавалося б, ну окей, ну щось створили там, щось ще квазі, да? Але дивіться, ну, про Херсонську область і про Запорізьку область жодної мови про створення якихось центробанків Російської Федерації взагалі не йшлося. Тобто я бачу таким чином, що в певній перспективі, на певному горизонті подій, Росія, звісно, під тиском Збройних сил України готується зробити черговий жест доброї волі з території Херсонської, Запорізької областей, вийти виключно на Новоросію і сказати, продати своєму внутрішньому народу, в принципі, ми цього з самого початку і хотіли. А Київ, Чернігів, Миколаїв, Херсон, то все були обхідні маневри, то Путін знову всіх переграв. Ну, великий геостратег.
Пане Іване, а якщо говорити про запорізький напрямок, бо ви якраз трошечки вже почали про це говорити, ми от напередодні мали розмову з міським головою Мелітополя Іваном Федоровим в ефірі. Він казав, що мобілізованих росіян, щойно мобілізованих нещодавно, побільшало на території Мелітополя і Запорізької області. Чи так?
І загалом це такий логістичний центр для них зараз.
І також радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомляв у своєму телеграм-каналі про перегрупування військ саме на запорізький напрямок. То чи означає це, що вони перекидають туди війська, щоб потім рушити на Донецький напрямок? Чи все ж таки вони збираються там залишатися і захищатися в разі наступу Збройних сил України?
Пропав зв'язок з військовим експертом. Іван Ступак в нашому ефірі був, сподіваємося, відновиться зв'язок, бо ми бачили якраз, що у пана Івана немає світла, але підказують режисери, що вдалося встановити. Пане Іване, дуже раді, що вдалося все ж таки доєднати вас знову до нашого ефіру. Розуміємо, що зі світлом зараз дуже погана ситуація в деяких регіонах України. То чи чули ви моє питання перед тим, як ви зникли з нашого ефіру ненадовго?
Про Запорізьку область, да? Про Запорізьку область.
Так.
Да, дивіться, в чому нюанс, дійсно? Звісно, є така інформація, циркулює, що, можливо, росіяни спробують ще там якийсь організувати наступ на Запорізькому напрямку. Є така інформація, але, на жаль, я не володію інформацією з приводу, які сили, засоби в них зараз є. Ну, це наш Генштаб зможе повідомити цю інформацію, наше командування. Вони знають, я впевнений, що вони контролюють, відслідковують за допомогою технічної розвідки, агентурної розвідки, а супутникової розвідки, що дуже-дуже важливо, тобто всі пересування. Я не виключаю, що ці ось частково мобілізовані, вони кинуті на ці рубежі в якості робочої сили, тобто некваліфікована, безкоштовна робоча сила для того, щоб вони починали рити укріп район, да, робити там окопи, траншеї, ці бетонні, залізобетонні споруди протитанкові і так далі, і так далі, можливо, з цією метою.
Пане Іван, ще один момент. Все частіше ми чуємо від Російської Федерації про заклики до певних перемовин. Ці перемовини їм потрібні, тому що вони все ж таки програють цю війну, бо ми в це хочемо вірити. Чи все ж таки треба для перегрупування військ, для відпочинку, передислокації і чергових якихось військових дій?
Звичайно, їм нужно важливий час, будь-який час, тиждень, два, три, півтора, місяць. За цей час вони будуть налагоджувати виробництво своїх ракет, спробують зробити альтернативний або паралельний імпорт, або імпортозаміщення, да? Щоб тягати запасні частини до військової техніки, щоб відновити свої лінії виробництва високоточної зброї, ну, наскільки це можливо, звісно, або взагалі просто зброї. Підготувати частково мобілізованих, щоб натаскати їх, і десь, щоб за 3 місяці вони вже були не просто чмобіками, да, а вже такі, ну, не повноцінні солдати, але такі з досвідом, знають, як воювати, тактику знають, там, стратегію знають, орієнтування на місцевості знають. І це, на їх думку, зможе переламати хід війни. Тобто вони в цьому більш ніж впевнені. Тому ось вони Зараз клянчать про перемовини. Ще раз кажу, будь-які перемовини з Російською Федерацією – це намагання виграти час. Ще раз, або тиждень, або два, або рік, і війна з новою силою продовжиться пізніше. Тобто тут треба ламати один раз Росію і більше до неї не повертатися, принаймні найближчі 100 років.
Є ще одна тема російсько-української війни – це, власне, в інформаційному просторі мінімум раз у тиждень про це згадують, це Білорусь. Наступ з Білорусі. Ми сьогодні в нашому ефірі обов'язково приділимо більше увазі цій темі, але, зокрема, щоб почути більше думок, для того, аби наші глядачі мали можливість зробити для себе якийсь певний аналіз і висновки, також запитаємо у вас, чи достатньо зараз сил Росії, щоб був якийсь певний наступ чи певні військові дії з боку білоруського кордону?
Не виключаємо такий розвиток подій. Я не можу сказати, та ні, 100% взагалі зуб даю, нічого не буде. Ніхто не може цього сказати, оскільки ситуація може змінитися буквально там, ну, за декілька днів. Якщо росіяни визначать цей напрямок за супер-супер пріоритетний, то можуть спробувати там і змусити Лукашенка. Да? Вони його змушують постійно, але він зараз відкупляється від росіян тим, що дає свою територію, да? Дає свої госпіталі для лікування російських військових, озброєння своє передає. А видання, що за останні декілька тижнів 65 тисяч тонн боєприпасів виїхало зі складів Республіки Білорусь в напрямку Російської Федерації. Деякі одиниці військової техніки виїжджали, да, там, важкої техніки. Тобто логічно припустити, що якщо снаряди вивозяться з Білорусі, то значить, що, ну, а з чим наступати, ну, чим обстрілювати нашу територію? Тобто, якщо вивозяться постійно, то немає з чим наступати. Ми бачимо, що наші військові, вони готуються, вони підірвали всі мостові переправи, да? Замінували лісосмугу, там і протипіхотні міни, і протитанкові міни, і деякі інженерні конструкції, і радіотехнічні засоби, якісь фішечки, гаджети стоять. І я бачу, як білоруська воєнщина, вона щиро ображається. Вони такі, як так? Україна все позаміновувала, да? Все поламала. Ну, це образливо. Ну, тобто їм образливо. Ну, уявляєте собі, да? Тобто вони з лютого місяця нас бомбардують, заходили російські війська, і тут вони ображаються. Ну, дуже так цікаво, іронічно.
Ну і на завершення нашої розмови ми дуже багато часу насправді приділили передислокації російських військ. На завершення хочеться трішки позитиву і про українські війська поговорити. Які перспективи і які успіхи на нас чекають найближчими днями, у яких напрямах?
Я вірю дійсно, що буде успіх. Я вірю, що будуть гарні новини. Ну, це не режим Арестовича, колись 2-3 тижні, максимум 10 днів. Дивіться, наше командування тримає паузу з приводу Кінбурнської коси. Просило всіх так, будуть гарні новини, потім я вам повідомлю. Тобто це плюс. Ця коса – це вже лівий берег, ну, Миколаївський, а потім Херсонської області. Тобто не доведеться робити переправу, да, через річку Дніпро, через майже кілометр, 700 метрів або кілометр ширина цієї річки, щоб росіяни не обстрілювали. Тобто це позитив. Ми бачимо, Крим окопується. Тобто кримчани розуміють, що, ну, російські кримчани, да, можна очікувати від українців, да, постійна бавовна. Тобто наступ не зменшився, зараз йде, скажімо так, певна така невеличка оперативна пауза для наших військових, щоб підтягнутися, да, на знову звільнені території, да, зробити невеличку ротацію військових, притягнути озброєння, притягнути боєприпаси, зробити ще раз розвідку, але бавовна не спить українська, бавовна постійно вилітає на окуповану росіянами територію і там робить велике вогнище.
Дякуємо вам. Іван Ступак, військовий експерт, був у нас на зв'язку.
Дякую вам.
І, власне.